Лікарка ветеринарної медицини Лілія Романенко та лісівник Віталій Маренгевич разом обходять околиці села Бохоники. У руках коробка з м'ясними принадами. Всередині кожної капсула з вакциною проти сказу.
Розкладаємо приманки в місцях, де найбільше скупчення лисів, де є їхні нори, де є місця розташування або стежки, якими вони ходять. Як правило, лісники на своєму участку всі ці нори фіксують і вони знають, де найбільше є. Вони нам показують, а ми вже розкладаємо по тому маршруту, де вони бачили лисів.
Брикет має стійкий аромат, аби привабити тварину. З'їдаючи принаду з вакциною, у хижаків формується імунітет на рік. Такий спосіб вакцинації у Держпродспоживслужбі використовують, бо диких тварин складно відловити, аби щепити класично – ін'єкцією.
Ми ось спостерігаємо нору. Нора свіжа, бо натоптано, ви бачите, що затоптаний пісочок, значить, нора жила. Ми біля неї лишимо 2-3 приманочки, так як тут видно є декілька особин.
Довкола села Бохоники є 6 місць з лисячими норами. Саме тут і розкладають найбільше брикетів, а ще на узліссях, узбіччях доріг, біля річок.
Лисяча нора. Яка вона зараз жує, свіжа, лис заходить, витертий пісок. Ну тут є два види, два входи, два входи. Цей, другий хід і за горбом третій хід. От лиси тут, оце їхнє логово.
У кожному дворі є домашні тварини, яких можуть вкусити хворі на сказ лисиці, вовки чи борсуки. А домашня птиця може їх приманювати до осель, які межують з лісами або лісопосадками. Тому така вакцинація допомагає знизити ймовірність зараження сказом, каже місцева жителька Марина Авраменко. Її будинок поруч із лісом.
Раніше було набагато менше, як зараз. Зараз дуже багато лисів. От ввечері йдеш з роботи, вони буквально от недалеко зовсім біжать біля нас. І страшно, небезпечно, але нічого з цим не вдієш. Вони є. На жаль, зараз війна на сьогоднішній день, ніхто їх не відстрілює, ніхто нічого не займається ними, бо немає можливості на сьогоднішній день так робити.
Таку пероральну імунізацію у селі Бохоники проводять протягом 2 років навесні та восени. Раніше принади розкидали з літаків, та тепер через російсько-українську війну фахівці розкидають вручну. Через заборону відстрілу диких м'ясоїдних тварин на час воєнного стану їхня кількість збільшилася.
Є звернення мешканців, особливо лиси, особливо той, хто живе з краю, на такій території, де любить біля лісу, то забігають такі тваринки і шкодять. Але саме головне, то, щоб шкодили тварині домашній, але щоб вони покусали людей.
Одна на 150 метрів. Саме так принади з вакциною проти сказу розкидають фахівці. На наступний день перевіряють, чи тварини з'їли брикет, аби визначити ефективність використання цієї вакцини. Таку імунізацію протягом тижня з 21 по 27 жовтня проводять фахівці Держпродспоживслужби у всіх громадах Вінницької області. Олена Карбівська, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.